Стоїть церковця межи хатами, до сходу сонця трьома хрестами. Коло церковці, любі братове, дзвонили дзвони в Різдво Христове. Дай Боже. Коло церковці в білій хатині святу вечерю варить ґаздиня, довкола неї дрібненькі діти, як ластів'ята, як тії квіти. Дай Боже. Пахучим сіном стіл застеляють, ой, застеляють і так питають, де мамусенько, де наш батенько, чом не приходить на вечереньку? Дай Боже. Ой, так говорять, так промовляють, так свою маму нині питають, де наша сестра, де брат Микола, чом не сідають з нами до столу? Дай Боже. Ваш тато, діти, та й не приходить, бо десь в неволі снігами бродить. І брат Микола, як буйний вітер, пішов до війська край боронити. Дай Боже. А наша сестра в світі далекім, десь там працює вже рочок третій. Просімо, діти, дитятко Боже, хай милостивий всім їм поможе. Дай Боже. Ой, так казала і так навчала, воскові свічі на стіл поклала. Вже відчинились сінешні двері, йде Божа мати до свят вечері. Дай Боже. Йде Божа мати в тую хатину, щоб звеселити тую родину, щоб звеселити, благословити тую родину, сумом прибиту. Дай Боже.
Ой, на колінця упали діти, стали благати, стали просити, всі разом нині, Боже дитятко, щоб повернувся домів їх батько. Дай Боже. А господиня матінку Божу за стіл саджає, гостить чим може, і щиро просить її словами: Мати Ісуса, зглянься над нами. Дай Боже. В свою опіку, Божая мати, мою дитину прошу прийняти, мою дитину в далекім краю, хай там ніколи горя не знає. Дай Боже. І мого сина, матінко Божа, рятуй у битві від куль ворожих, і дітям тата Маріє чиста, рятуй з неволі у Антихриста. Дай Боже. Ой, усміхнулась Божая мати і стала мамі дітям казати, стала казати та й потішати, що всі здорові прийдуть до хати. Дай Боже. І у світлиці стало ясніше, стало на серці всім веселіше. Дай Боже.